Ти врятував мені життя.
Мабуть.
Це точно. Одній мені була би кришка.
На моєму місці так зробив би кожен.
А, не скажи. Інший би вдав, що мене зовсім не помітив, або прогнав би. Або ще краще. Ще краще здав би в чумовозку. Ти не любиш собак?
Я люблю собак, але не в своєму будинку.
У мене дуже цікава роль, тому що це роль негативного персонажа. Це про сімейну пару, яка живе своїм життям. Життя розмірене, все сплановано, все зрозуміло. Але раптом з'являється собака. І далі життя руйнується, тому що це безлад, це шум, це гам, це дитина в домі. І тому моя героїня, вона не хоче нічого міняти в своєму житті.
А що це, Грегор?
А що таке?
Калюжа! Вона зробила калюжу.
Сільвія, це ти?
Вона, ну не я.
Почали ми підготовку ще з вересня місяця, у нас все було добре, а репетиції йшли дуже класно, того що в нас була молода така завзята команда, з якою було дуже гарно працювати. Я люблю собак по ролі, і я в житті люблю собак, по житті у мене завжди собаки, а зараз в мене три йорка, класні, я без них не можу, не, не уявляю собі життя. І того ось це саме про мене, історія про мене.
Я дуже рада, що нам нарешті вдалося отримати власне ім'я, тому що все ж таки ім'я – це бренд. Театр Квітки. Я дуже сподіваюся, що зміниться не лише назва, що ми будемо відрізнятися від інших театрів, а все ж таки і репертуарна політика буде більш виважена, звичайно, україноорієнтовна. І, власне, хотілося б додати балансу між експериментом і класичним репертуаром. Повний брендбук театру буде ще оформлений, тому що в нас був проєкт від Українського культурного фонду на створення брендової частини.
Для нас змінюється, мабуть, це те, що накладає якусь більшу відповідальність, тому що ми, ну, по-перше, ми зараз більше намагаємося говорити українською мовою, що дуже складно, але ми це все стараємося робити. І в цьому полягає зараз, і, мабуть, сама найбільша складність.
І в мене для тебе теж є сюрприз.
Сільвіє! Нам вивели пиріжок, почистили вушка, підстригли нігтики.